Привіт, мене звати Ярослав, мені двадцять вісім років, я з міста Київ. До того, як почав проходити курс Q A, працював за кордоном контролером якості продукції для країн Є С. Завжди цікавила індустрія ай ті мене ще з малку, та ніяк не було часу або підходящої можливості, моменту піти саме туди, навчання, потім поїхав за кордон. Але зараз, коли повернувся, то вирішив піти саме сюди, так як так справдити те, що хотілося раніше зробити. Чому саме Q A? Тому що попередня робота була зв'язана саме з тестуванням, забезпеченням якості, і завжди люблю бути прискіпливим до деталей, тому вибрав саме цей напрямок. Ні, не програмне забезпечення, я тестував деталі із виробу з, з металів.
Угу. Угу.
Але концепція, в принципі, та сама, потрібно відповідати, потрібно її досліджувати і перевіряти, щоб вона відповідала запитам, тобто і від вимогам. Процес навчання, в принципі, проходив чудово, багато практики та прикладів, постійна підтримка та допомога, я задоволений. Найскладніше було, ну, не знаю, я б сказав, що все-таки, мабуть, найскладніша складність полягала в цілому, в дослідженні всієї інформації та її засвоєнні. Кожна нова тема, вона технічна, але її можна розібрати, зрозуміти, що не зрозуміло запитати і, в принципі, для себе все засвоїти і почати в тому розбиратися. Але щоб виділити щось конкретне, що мені було складне, найскладніше, ну, мабуть, саме заплутане було це бази даних, але я ж кажу, що потрібно просто розбиратися. У нас було по базах даних дуже багато практики, тому, в принципі, все вийшло чудово. Ну, насправді, навіть не було чому збиратися. Я, я в час, коли у нас не було навчання, я продовжував розглядати інформацію, щоб, по-перше, не забути попередню і щось нове дізнатися для себе. Як тільки дізнався, що навчання продовжується, звичайно, зрадів і без вагань їх її продовжив. Ну, після навчання був такий трохи двосторонній, в мене таке двостороннє відчуття, так як я розумів, що знання, знання маю, якби, да, але не дуже мав якусь впевненість, що мені їх достатньо для саме знаходження роботи. Але саме допомога в працевлаштуванні, створення хорошого резюме, ейч ар співбесіда, технічна допомога мені дала розуміння, що, в принципі, я готовий для проходження вже справжніх співбесід. Хоч, в принципі, навіть цей час я продовжував якусь інформацію знаходити нову і щось нове для себе брати. Якось так.
Ну, для мене все склалося доволі добре. Я пройшов дві ейч ар і одну технічну тільки. Перша ейч ар я не підійшов, тому що їм потрібно було спеціаліст з знанням автоматизації, а інша ейч ар, після якої відразу була не технічна, я вже отримав офер. Е, так, безумовно, в мене було ці дві співбесіди, на обидві мене запитували саме за англійську мову, і я все-таки вважаю, що англійська – це must-have в ай ті-сфері, хоча я знаходив вакансії і без її знань, але з більшою, звичайно, саме з її потрібно її знати. На моїй роботі зараз мені потрібен саме рівень intermediate, тому що навіть не intermediate, вибачте, upper intermediate, тому що вся документація і спілкування з бізами і ознайомча інформація у нас все проводиться на англійській мові, але в принципі я ще раз повторю, що я знаходив компанії пропозиції, де її не потрібно, хоча це буде дуже великим плюсом, безумовно. Так, я отримав, звісно, в цілому я отримав все, що мені потрібно було, інформація, яка мені потрібна, практика, яка мені була потрібна, мені все допомогло і, в принципі, з її допомогою я пройшов технічну співбесіду. Багато запитань якраз були, які на технічній співбесіді, які саме були з практики і якихось прикладів під час проходження курсу. Ну, в роботі взагалі все подобається зараз. Працюю, досліджую репорти, перевіряю, тестую репорти в наших магазинів, працюю з ес кю ель, перевіряю правильність баз даних, вірніше, правильність входження цих даних і правильність їх виходження і відображення. Найбільше подобається підтримка зі сторони команди, а також бенефіти, яких у них, в принципі, достатньо, і один із них – це безкоштовна англійська, і це дуже круто для мене. Ну, не боятися, вірити в себе, все дійсно вийде. Головне бажання, якщо воно є, то <laughs> ви переможете. Тут воно має бути сто відсотків, так як ай ті-сфера – це постійний розвиток, щось постійно змінюється і постійно треба бути на топі, так сказати. І ще декілька порад можу сказати на тему розбирати кожну тему по полочках, як сказати, поки, в принципі, не прийде розуміння загальне всього. В інтернеті є дуже багато інформації, я також так робив. Кожну тему я просто брав і розбирав, що мені було незрозуміло, я знаходив інформацію ще в інтернеті, тому що, ну, якби, ну, щоб мені було в, в цілому зрозуміло її. І на співбесіді, коли я проходив, наприклад, з проект-менеджером, то говорили завжди, говорити завжди на опередження, тобто, коли тобі відповідь дають якесь запитання, то відразу давати відповідь і максимально розширено щось від себе. Тоді ти відразу відрізаєш якісь варіації, доповнюючи питання від сторони.